Мене звати Майкл Форс. Я декілька років займаюся справою скриньки Діббука. І, скоріш за все, якщо ви бачите це відео, то мене вже немає в живих. Я хочу сказати вам одне. Якщо вам колись потрапить до рук ця клята скринька, то ні в якому разі, запам'ятайте, ні в якому разі не чіпайте та не відкривайте її. Запам'ятайте це. Ні, ні, зачекай, ні! А які старі і моторошні речі ви знаходили у себе на горищі або у підвалі будинку? Наприклад, якась старенька скринька або ж прабабусина діадема. Ви ніколи не замислювали, що ці речі можуть бути прокляті і просто чекають підходящого моменту, щоб тебе вбити. А якщо до цього всього ви ще чуєте якісь дивні звуки, у мене для вас погані новини. У вас завелись щури. Хтось, можливо, з вас бачив або чув фільм «Шкатулка прокляття» або «Шкатулка діббука». Взагалі в неї дуже багато назв. По сюжету фільму маленька дівчинка купує вінтажну скриньку у сусідньому дворі на ярмарку. І спочатку батьки не бачать приводу для занепокоєння, коли їх молодша донька стає одержимою новою іграшкою. Згодом поведінка дівчинки стає дедалі дивнішою, а реакції несподіваними. Батьки намагаються розкрити секрет скриньки. Вони не підозрюють, що у дерев'яній коробці живе злий дух, який творить страшні речі зі своїми господарями. Їх було багато, і володіли вони цим скарбом дуже недовго. Батько дівчинки поєднується з колишньою дружиною у спробах знайти спосіб зняти прокляття з їх доньки. І так, в основу цього фільму, як завжди, лягла справжня історія, яка ніяк не пов'язана з фільмом. Як то кажуть, згодом ви про все дізнаєтесь. Будемо робити бруд. Ваш покірний слуга Олег і реальна історія прокляття діббука. Поїхали! І вітаю вас, мої любі друзі! З вами, як завжди, ваш улюблений ведучий, дідько його зна, хто там. І сьогодні ви побачите саму наймістичнішу та найпотойбічнішу річ у своєму житті. І зараз без жартів. Тема йде про скриньку діббука. А, зачекай-но, ти казав мені, що ти знайшов кляту скриньку діббука. І зараз...
Я бачу тумбу. Це навіть не винний шкафчик. Це клята тумба. Ти взагалі розумієш, як виглядає винний шкафчик і тумба? Ти розумієш, що ми перлись декілька кілометрів заради чого? Цього? Ти просто, як завжди, все зіпсував. Я, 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 я так більше не можу з тобою працювати. Ах, клятий йолоп. І так, з чого би почати? Це все брехня або ж просто незрозуміла написана історія на eBay. Важко сказати, тому, як завжди, про все по порядку. Скринька прокляття або ж скринька діббука. Для початку пропоную розібратись, хто ж такий Діббук. Це персонаж єврейської міфології, злий дух в ашкеназькому єврейському фольклорі, що є душою померлої злої людини. Душа діббука не може розлучитись із земним існуванням через свої злочини, наприклад, вбивство або ж самогубство, і шукає живий організм, в який може вселитись і продовжити своє існування. І в цілому це звичайна примара. І що ж нам допоможе в боротьбі з ними? А сама історія почалась з того, що якийсь Кевін Меніс виставляє на eBay цю скриньку, або тумбу чи винну шафку, взагалі кому як зручніше. Під фото він додав супровідний текст. Опис аукціону Меніса включав історію про те, що шафка раніше належала бабусі, яка пережила Голокост у Польщі, яка сказала, що в ньому міститься злий дух діббука, і що коробка мала паранормальні здібності і була причиною її невдач і кошмарів. Наступні власники пересказали історію Меніса під час перепродажу предмета та доповнили її власними заявами про дивні явища. І це лише початок цієї дуже дивної історії. Ми до неї ще повернемось. У червні дві тисячі третього року Джейсон Хекстон виграв онлайн-аукціон, і коли йому доставили цю коробку, це призвело до деяких несподіваних несподіванок. Упс! Щось пішло не так. У той день, коли він прибув, я поклав на нього руки, і мені здавалося, що він переходить у рідкий стан, сказав Хекстон. Я відчуваю, ніби мені в кишку врізається ніж, я паралізований від болю. Коли я лягаю спати, мені сняться жахливі сни про Діббука. шістдесятитрьохрічний Гекстон сказав, що вперше почув про коробку від колеги, чий сусід по кімнаті виставив її на продаж після дивних переживань, зокрема, випадання волосся та запаху, що він асоціював із Діббуком. Хекстон, за його словами, не вірив історіям, пов'язаним із скринькою, оскільки був скептиком, але все вийшло навпаки. Хекстон зауважив, що всі його проблеми зникли, коли він послідував пораді помістити винну шафу в дерев'яний контейнер із золотою обшивкою, щоб знищити будь-який дух, який переслідував його. Тепер він зберігає шафу в безпеці у військовому футлярі, який він закопав. А тепер зачекайте. Якщо він закопав цю скриньку, то тоді що це? Здається, нас намагаються, ну ви зрозуміли. Або ж скринька і справді проклята, і її вже давним-давно немає у тому клятому футлярі, який він закопав. Але добре, повернемось все ж таки до тієї бабусі з Польщі і до Кевіна. Розповім вам все те ж саме, що й казав раніше, але трішки по-іншому. Так, бабуся і справді була. Так, вона пережила Голокост. Так, вона переїхала до Іспанії, де й отримала цю винну шафку. А потім вона переїхала до Штатів. І якщо ви думаєте, що в неї було дуже погане життя, то ні, такого не було. Вона прожила нормальне, щасливе життя і померла аж в сто три роки, коли тебе намагається прикінчити винний шкафчик діббук. Вона прожила сто три роки з демоном, який хоче тебе вбити. Про що тут ще казати? Дурня. Коли бабуся померла, її родичі вирішили все продати, позбавитись від непотрібного мотлоху, так кажучи. Там Кевін її і примітив. Його ввели в курс справи, розповіли про моторошну історію Діббука. Коли Кевін почув цю історію, він почав цікавитись, а що це за такий за діббук? Але відповіді так і не почув. Тільки те, що бабуся колись розповідала, що ця скринька проклята, і її ні в якому разі не можна відчиняти. І взагалі, за-, забирайте її і йдіть собі з Богом. Ну, якось так це, напевно, і виглядало. Та і що тут такого? Ти вирішуєш купити незрозумілу річ, в якій незрозуміло щось сидить. А попередній власник взагалі не дивно себе поводить. І ти такий, ну, окей, візьму, куплю, а потім додумаю сам історію і продам її в десять разів дорожче. Підприємець клятий. Ця шкатулка з дуже цікавою історією, а також ходить легенда про те, що в ній сидить сам Діббук. Е, ну, чесно кажучи, я гадки не маю, хто це. Е, всього-навсього тисяча доларів і не менше. Я вам дам тільки десять баксів і не більше. По рукам. Кретин. Приїхавши в свій магазинчик, він все ж таки вирішив відкрити цю скриньку і подивитись, що ж там лежить. Усередині були незрозумілі артефакти, після чого він зібрався і поїхав по інших справах. Незабаром йому зателефонувала співробітниця в сльозах і тиша. Недовго думаючи, він все ж таки вирішив повернутись в магазинчик і перевірити, чи все ж в порядку. По приїзду на місце він побачив свою співробітницю, яка сиділа на підлозі та ридала, а навколо неї були розбиті лампочки. Діббук. Висока напруга. Дивитись у всіх кінотеатрах країни. Почухавши потилицю, він подумав: ну, буває. Подарую я її своїй м- мамі. Після такого чудового подарунку вона потрапила у лікарню з інсультом, а пізніше вона написала синові записку: «Ненавиджу твій подарунок і все». Ні, вона не померла, мозок сина, все. Так як він продовжував дарувати цей ящик кожному знайомому, а вони йому його повертали. І все ж таки цей клятий йолоп вирішив її залишити у себе. І тут почалась справжня містика. Різні скрипи, жахливі кошмари і тому подібне. Взагалі все в стилі містики і паранормального. Після чого він не витримав і виставив її на eBay. Ля ти щур, ай-яй-яй, не можна так робити. Засранець клятий. І на цьому ж моменті взагалі-то ми можемо закінчити і попрощатись, але ні. Коли я казав, що Кевін купив винний шкафчик з діббуком у онучки тієї бабусі, я забув сказати, або ж сказав, що у неї всі родичі померли. А він купив цю хрінь у онучки тієї бабусі, що пережила Голокост. І взагалі, я не розумію. Зараз дуже багато запитань не до Діббука, а до Кевіна і бабусі. І так, ми підемо далі, тому що коли почався весь цей хайп на шкатулку Діббука, ніхто не залишився осторонь. Постійні огляди, відосики на Ютубі, потім стали писати книги, а потім знімати фільми. Після чого стали знімати фільми, які новіші тих фільмів, а потім другі фільми, а потім інші фільми. Пау! Винос мозку!
А до чого ж я це все? Точно, нас знов обманюють. А почалось все з того, що для колишнього власника шафки Кевіна, який її придбав у онучки, не онучки тієї бабусі, яка була в Іспанії і переїхала в Америку, настане цей довгоочікуваний момент. Він побачить цей ящик, і як ви думаєте, що відбудеться? Так, він почне читати дивного вірша не своїм голосом. І від цього насправді стає не по собі. Але ж ні. Чому? Да тому що він був письменником і написав сам цього вірша. Так, він знав латину і виставив цей вірш у соцмережах. Сука, знов обманюють. І що саме найцікавіше, у відео з Кевіном, як стверджують, цей ящик був підробкою. І ви можете запитати, а що ж сталося зі справжнім ящиком? Не знаю. Хоча ні, його закопали. І що саме цікаве, у інших роликах то була теж підробка. А підробку зробив автор книги про Діббука. І що саме дивне, він стверджує, що підробка теж проклята. Цікава історія, я згоден. Дуже. В цілому це не більше, ніж міська легенда. Якщо ви передивитесь усі ролики про скриньку діббука, то ви побачите, що усі скриньки або шкафчики, або ящички, вони різні. Абсолютно різні скриньки. Хоча всі стверджують, що вони прокляті, і це оригінал. Але ж ні, все зовсім по-іншому. Та й взагалі, ви тільки но удумайтесь, демон у винному ящичку. Що може бути безглуздіше? Демон у коробці. Коротше, ви знаєте правду, і це саме найголовніше. А на цьому я буду з вами прощатись. І бажано, якщо ви напишете у коментарях свої дивні історії, може з вами щось таке подібне відбувалось. Але щоб це було дуже цікаво. Не забувайте ділитись з друзями, ставити вподобайку. Я люблю вас, друзі, ви дуже гарна публіка. На цьому ж все. До зустрічі.